Да, уже.
І ми почали кругом тепер проводити роз'яснювальну роботу. Це семінари проводити, агроколеджі, як змінити ситуацію. Значить, я скажу, що ми заділи далі, далі, далі. Значить, це виїзди в села Корсунку, де доросле населення собирали. З людьми тут працювали, розповідали, як це може вплинути, як можна змінити картину, що можна зробити для цього. Далі. Я кажу, що діти – це саме те, хто може доказати батькам із своїми діями. І от цю агітбригаду ми не свою Новокаховську підключили, а Каховську станцію юних натуралістів. І от вони виїхали до нас сюди, в Корсунку, в місті з дорослим населенням, зробили таку агітбригаду і серед населення якби почали проводити цю роботу, якби, типа як концертна, але вона не концертна була, а покажи, що вони там показували.
Сейчас дальше включим.
Бачите, оце жінки, які підключились до нас, почали теж цю пропаганду проводити. Далі. І от пункт збору води, щоб показувати, як тяжко буде людям, коли не буде води, що будуть вам видавати по порціям, а ви будете просити, а вам більше ніхто не дасть. В общем, і далі. Ну, і оце ми, значить, демонстрували, які екосантуалети у нас собственні є на своїх дачах, що ми зробили. І вон вверху у нас компостна яма. Це в мене моя дача, чесно говоря. Значить, компостувала, значить, там дві камери є, одна і друга. Одна 2 года була, а друга один рік. Результати аналізу можеш